Ми зараз знаходимося в укритті за адресою Шевченка, шістдесят шість, укриття, яке знаходиться в будинку. Це таке є перше укриття, яке ми ремонтуємо відповідно до програми, але яке знаходиться в будинку, а не є окремо стоячим. По даному укритті є зроблено загальнобудівельні роботи, зроблена вентиляція, проведено водопостачання, каналізування. І тут в будинку маємо опалення, яке йде, тому що це укриття є в будинку, відповідно опалення тут є. Прочищено вентиляційні шахти, ми вже замовили двері, замовлені всі матеріали, лише тільки треба встановити, тобто санвузли, умивальники. Далі ми тягнемо освітлення, теж вже зроблені і вхідні двері, ми максимально повирізали звідси все, також за кошт, тому що була стара вентиляція, відповідно ми все демонтували. Також дуже нам допомогли мешканці, оскільки укриття було тут підвальне приміщення. Аварійний вихід, третій, який є специфікою даного укриття. Нашими працівниками було його прочищено до кінця. Ми його залишаємо, але в цілях безпеки просто закриємо даний отвір і буде працювати, діяти як аварійний вихід.